Вітаю! Це проект «Чекаю, шукаю, знайду». Це голос рідних безвісти зниклих та полонених. Ця медійна платформа шукає свого глядача, звільнених з російського полону та небайдужих людей. Звільнені з полону. Це велике щастя знати, що ви живі, ви вдома і ви зможете, ми дуже в це віримо, продовжити жити далі. Радувати батьків, робити щасливою ту єдину, народжувати дітей, побудуєте дім і посадите дерево. А ще напишете книжки чи заведете сторінку в соцмережах, де наважитесь зануритися в болючі спогади про полон і розповісти всьому світу про жах, який ви пережили. Але всі ці історії будуть незавершеними, якщо в них не буде епілогу на кшталт «Я знайшов спокій, бо я допоміг своїм людям повернутися додому живими». Подивіться уважно на світлини, придивіться до кожної деталі особистості, зупиніть відео і зосередьтесь. Можливо, ви бачили цю людину в буцегарнях на Росії. Давай врятуємо один одного. Низький уклін кожному.